Збираємо ПК за 13 тисяч гривень з монітором та усіма аксесуарами. Як я зібрав майже новий ПК за цю суму? Майже новий, тому що відеокарту, монітор та жорсткий диск я використав або купив вже колишнього використання. Давайте будемо розбиратись. Одразу хочу сказати, що комп'ютер, котрий я використовував до цього, я купував десь у 2017 році або ще раніше. У 2019-му єдине, що я з ним робив, так це замінив процесор на серверний Xeon X3470. Та він мене повністю влаштовував до 2023 року. Мінус у використанні було те, що я вже не міг з цією системою чогось зробити. Материнська плата підтримувала максимум лише 8 ГБ оперативної пам'яті. І на цій машині я монтував дуже багато відео, вона вже для цього була слабка. І що ще хочу сказати, що начебто стара вже слабка система, та не дуже і слабка. І от чому. Так сталося, що я замовив нові комплектуючі та купив вживану відеокарту трохи раніше, ніж все. А монтаж почав робити в безкоштовній програмі CapCut. Ця програма дуже активно використовує відеокарту, та уся її продуктивність цієї програми по-більшому залежить від потужності вашої відеокарти. Відеокарту я купив за 1500 гривень Radeon R9 380. Хочу сказати, що зараз на ринку колишнього використання за ці кошти можна купити та цікавіше щось можна купити. Так от, на старому ПК 3 години відео, рендер усього цього за 40 хвилин, ну максимум за годину, і це ще враховуючи якісь правки у колір та ефекти. При цьому процес монтажу, перегляду він просто приємний і на системі з 8 ГБ пам'яті та старим процесором. Це я кажу про монтаж Full HD. 4К теж робив пару відео, зняти з iPhone, все було чудово. Так що такі старі системи ще й сьогодні можливо використовувати практично для усього. Ну, перейдемо до складання та купівлі нового ПК за 13 тисяч гривень разом з монітором та всім необхідним для праці. Як ви вже чули та зрозуміли, відеокарту я купив вживану за 1500 гривень. Процесор. Навіть особливо не читаючи відгуки, я вийшов на Ryzen 5 3600. Кулер купив, можна сказати, боксовий, саме дешевий. Так в мене вийшло дешевше, ніж купувати бокс. Материнська плата. Спочатку я хотів купити саме дешеву з двома слотами пам'яті та з одним M2 роз'ємом десь за ціною 2200-2300 гривень. Але їх не було в наявності та лише під замовлення у тому магазині, у котрому захотів купувати все це. І далі мій вибір дійшов до ASRock X370 Pro 4. Та вона мені сподобалась тим, що я до неї можу купу дисків під'єднати та 4 слоти пам'яті. Хоча, як я трохи пізніше почав розбиратися з нею, що за схемою, котра написана у посібнику користувача, пам'ять на частоті 3200 буде працювати лише у двох слотах. Ну, може, я і не правий, не перевіряв це ще. Через цю материнську плату, тому що вона дорожча, мені довелось купувати спочатку лише один блок пам'яті на 8 ГБ Та пропрацював я з ним десь 2 місяці. Далі відгук буде в порівнянні зі старою системою. Корпус я обрав бюджетний з вбудованим блоком живлення. Це невеликий бюджетний корпус, котрий дозволив встановити цю материнську плату. Він нічим не примітний, мені в принципі все одно, як він виглядає. Єдиний мною помітний мінус — це те, що звичайних дисків 3,5 дюйма я сюди особо не встановлю понад 2. Ну, треба щось придумувати. Корпусу треба докуповувати ще два кулери, інакше це буде обігрівач, а не комп'ютер. Монітор я купив теж вживаний за 1000 гривень, 22 дюйми Samsung. Жорсткі диски в мене вже були. Працює ця система стабільно та ідеально, і мені навіть сподобалась праця з одним модулем DDR4 3200 на 8 ГБ. Якщо порівнювати з минулою системою, то ця навіть браузер Google Chrome та аналогічний відкриває швидше. Ну і тепер рахуємо все по бюджетному на сьогодні, як я б зібрав. З вживаного в нас вийшла відеокарта, жорсткий диск та монітор.